Друзі, всім привіт! Так, ви дочекалися. Це realme 10 і 10 Pro Plus 5G, 3G. Коротше, да, це нові realme. Так, вони оновлюються кожного року і майже нічого не змінюється, але все ж таки це народні смартфони. Вони зараз в топі у всіх прайс-агрегаторах, і народ чомусь їх любить. Давайте подивимося, що це за смартфончики. У мене аж дві штуки, і звичайний оцей, і от такий топовий, який там 256, 12 оперативки, і воно прям наче ідеально. Давайте знайомитися. І як ви зрозуміли, realme настільки прям круті, що вони надіслали одразу два смартфони для того, щоб ми для вас в одному огляді змогли зробити і подешевше, і подорожче, щоб ви всього один огляд подивилися, а вже знали про два смартфони. Ні, ні, не за того, що це комерція і нам за це заплатили гроші. Ні, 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 і не дешевше, не за цього. Просто, ну, щоб вам було корисніше. І одразу ми почнемо з чого? Правильно, з донатів. Не забувайте про донати, не забувайте, що бійці, дівчата, хлопці воюють за нас, за неньку Україну. Їм треба допомога в вигляді наших донатів. Отож, чашка кави один раз, там, я не знаю, на декілька днів, 30 гривень, повірте, але таких нас мільйони, і за рахунок цього перемога буде набагато скоріше. І почнемо з розпаковки. Жовті коробки, всередині яких блочки на 67 Вт у 10 Pro 5G плюс, коротше, у цього блочок такий дуже крутий, і у звичайної десятки 33 Вт. Але також мається там та швидка зарядка, так що не переживайте, все нормально працює. Кабло, папір і чохол на місці. З ним все дуже сильно порядочно. Чохол вообще, ла-ла. Дизайн в сучасних смартфонах — це як дизайн у Джилі. Він наче є, але краще, щоб його там і не було, але, ну, коротше, всі однакові, розумієте, що айфони, що оці, що павербанк, вони от, ну, типу, однаковий дизайн. Це не ті Nokia, там N95, як раніше було. Просто, от, ну, прикольний смартфончик, да і все. Комусь, можливо, вся ця, знаєте, штучка, я не знаю, як навіть стразоімітація зайде, мені не подобається, але в цьому сегменті вони майже всі однакові по виду. Але от це мені не подобається, можливо, тобі подобається. Якщо стрази подобаються, пиши про це комент. Якщо подивитися на конкурентів, то у Xiaomi майже те саме. Може, трошки-трошки спокійніше. Poco, як на мене, цікавіше виглядає для дорослих людей. Десь там схожі по духу Oppo. І, коротше, з дизайном все класично в такому сегменті, і він абсолютно не викликає емоцій. Десятка зі скла позаду. Ну, тут спереду і от позаду. Прошка з якогось псевдонаждака, але він дуже практичний, він взагалі не марається. Єдина оця замарина, яка у вас буде, це після тієї наклейки, коли ви її здираєте, і воно тут буквально, там, я не знаю, один день, поки не зашовгав його. Але оце працює класно. Якщо ви бачите отут, от зараз бачите, от як залапався дисплей, то отут все ідеально. І в руках воно відчувається приємно. Але якщо заплющити очі отак, і отак лапати оцей, то цей приємніше. Він здається, що дорожчий, бо скло і там, і там. А тут, ну, Стандартний смартфон. Блоки камер виглядають, до речі, прикольно. Симпатично у 10 Pro 5G загнутий дисплей. Одразу чогось мені згадався Samsung Galaxy S6. Тоді такі дисплеї були прям в диковинку, зараз це сприймається нормально, але все ж таки по цей час користуватися приємно. Фронтальні камери інтегровані в дисплей, всі слоти з двома сімками на місці. Але ось тут, окрім двох сімок, ще є microSD-шка. Тобто, окрім 256 гігов тут ще можна сюди. Опа! Терабайт. М? У наших пацанів AMOLED від Samsung. Десятка має 6,4 AMOLED з частотою 90 Гц, піковими 1000 ніт та роздільною здатністю 1080 на 2400 пікселів. Realme 10 Pro Plus 5G. Realme, будь ласка, можете з неймінгом попрацювати? Навіщо? Там давайте realme 10S чи там 10 Pro. Я не знаю, ну навіщо Pro 5G? Оце, і їх там мільйон, просто можна голову зламати. Ну, хай це буде єдиний недолік того смартфону. 10 Pro Plus 5G то 6,7 дюймів AMOLED зі 120 Гц та HDR10+ та роздільною здатністю 1080 на 2412 пікселів. Дисплеї хороші, питань нема. Єдине, на 10 Pro Plus 5G зеленить той загін, коли дивишся під кутом, але щоб його побачити, це треба отак дивитися, отак. Оп, видно. Коли так користуєшся, то з цим все нормально. Пікова яскравість висока. До речі, на ньому чомусь пікова 800 ніт, а на дешевшому 1000. Але відчуваються вони абсолютно там посеред вільного неба абсолютно однаково. Мінімальна яскравість також дивує тих, хто постійно читає вночі. Бо я зі свого iPhone 13 Pro Max люблю почитати, але мінімальна яскравість там далеко не мінімальна. Навіть коли читаю, бачу кота отам збоку, як він сидить отак лапами. І отут мінімальна яскравість просто топова. Ти її настільки можеш вниз загнати, що ти навіть майже не бачиш, що на тому дисплеї. Realme 10 батрачить на Helio G99, а 10 Pro 5G на Dimensity 1080. Все воно 6 нанометрів, з малішною графікою, об'єм пам'яті може бути різний. До нас приїхали топчики. Молодший на 8 256 і старший на 12 256. Це от максимальний об'єм і оперативки, і цього storage для цих смартфонів. Обидва на Android 13, але оцей малий на Realme UI 3.0, а оцей на Realme UI 4.0. І воно, знаєте, оце вже ближче до того, що ми бачимо на пікселях чи на якихось Oppo. Прям прикольно. Працюють швидко і дуже прогнозовано. Питань ніяких за свої гроші нема. Синтетику ви самі бачите на екрані, то нормальні результати. Ігри йдуть добре, сильних проблем з нагрівом нема. Єдине, я оце поставив throttling тест на 15 хвилин, і ось цей смартфончик через 15 хвилин трошки там, знаєте, в жовту таку лінію почав пересуватися, а оцей ні. І от там же ж в терафлопсах, чи як воно вимірюється, ота продуктивність, тут вона майже не падає, а тут трошки падає. І під час навантаження, хай то буде година в іграх, терафлопсів плюс-мінус однаково. Оце це дивує. Не терафлопси, попугайчики.
Звісно, GPay є. Всякі останні Bluetooth, Wi-Fi з новомодними кодеками також є. І PTX, 192 кГц, 32 біти, а в малому навіть є дуже унікальний роз'єм міні-джек 3,5 мм. Тобто, якщо ви хочете послухати lossless в Apple Music чи якомусь сервісі, то вам не треба оці переходники, даки, якісь ельдаки. Просто отак наушники чпок і все нормально. Звучать непогано, у прошки ще є два стереодинаміка. Коли дзвонить телефон, його можна почути навіть в метро. Це серйозно. І Vibration, до речі, тут отакий вже той Haptic Engine, він приємний. І коли текст набереш, ти бр-бр-бр-бр. А тут він стандартний такий др-др-др. Ну от плюс-мінус так, але в кармані відчувається оцей також класно. Не дивлячись на оцих два кружальця, в десятці їх всього одна. Ну так, можна сказати, що їх дві, але оцей другий модуль — це отой deep модуль глибини, ви розумієте? Типу для портрета. Але Pixel колись, блін, вийшли з однією камерою і сказали: дивіться, яка у нас портретка. І нафіга нам той другий модуль, не зрозуміло. Але виглядають оці штучки, як для мене, прикольно. Нема отого, знаєте, наляпістого купу оцих дирок, а от їх всього дві. В старшій тут реально три камери, це ширик, ультраширик і телевічок. Ні, я вас обманув. Тут ширик, ультраширик і що? Правильно, макрооб'єктоз. На 10 Pro Plus 5G прям дуже сподобалася камера, все якісно, але відео в 4К можна писати лише на основний модуль, а стабілізація там ніяка. З шириком все, точніше, з ультрашириком все круто, стабілізація офігенна, але всього 1080p. Тобто ти, коли виводиш на великий екран типу цього, ти розумієш, що деталізації недостатньо. Але картинка дуже плавно, от зараз ви це дивитесь прям еталонно. Звичайна десятка ніяких відкриттів не робить, це стандартна одна лінза середньої якості. Я не можу не посварити, не похвалити. От просто нормально. Фронталки плюс-мінус однакові і нормальні, але пресети з цим цифровим оцим макіяжем, чи як його назвати, це просто, ну це якась діч. Це от в пікселі, в айфоні, ти от на себе навів нормально. Тут ти наводиш, і ти Барбара Стрейзанд якась, і це постійно, блін, ну, що? <laughs> Але якість насправді нормальна. Десятка і прошка плюс мають в собі акум на 5000 мАч. Малий до 50% заряджається за 28 хвилин, а оцей дорослий за 17. Правильно прочитав? Да. Всього за 17. Звісно, його і того, і того вистачає абсолютно на одну добу середньої експлуатації, навіть такої середньовисокої. Ну, якщо сильно не натискати на кушетку, то реально можна на 2 дні розраховувати. Але бездротової зарядки нема. Так, тепер ви, напевно, запитаєте, чувак, скільки вони коштують. Дивіться, офіційних цін поки нема, але є предзамовлення. Оцей малий коштує 11 тисяч, оцей коштує приблизно 16. Звісно, все буде залежати від того, який там об'єм, але от середня вартість от таких топчиків, те, що я вам сказав.
І тут ми будемо, не знаю, філософствувати, що за такі гроші можна взяти. В принципі, абсолютно той самий набір. 120 Гц, 90 Гц, AMOLED дисплей, 8-ядерні, 6-нанометрові ці проци, все воно буде. Буде оперативки нормально. Але при всьому цьому смартфони от дуже схожі. Це Xiaomi, це Poco, це, ну, OnePlus навіть, в принципі, можна за там 17-18 тисяч взяти замість цього, але я не можу сказати, що вони будуть набагато чимось краще. І так само я не можу сказати, що ці смартфони чимось виділяються на фоні конкурентів. Так, це приємні середняки, вони реально плавно працюють. Можна грати в ігри, можна фоткати, тут навіть все непогано з фотокамерою, класні дисплеї, але і чогось занадто такого крутого для сегменту нема. Якщо б мене запитали, що б я за такі гроші взяв, то за вартість топового 10 Pro Plus 5G я б взяв, напевно, OnePlus Ace трошки простішої комплектації, да? Хай там буде 8128, бо там той Dimensity, який фігачить на 800 тисяч все ж таки попугаю в Antutu. Цей смартфончик, ну, нормально, тобто за такі гроші, напевно, він знайде свого покупця. Коротше, це були realme 10 і 10 Pro Plus 5G. Сильно радити не можу, але і ругати їх також нема за що. Єдине, я би попросив realme, будь ласка, ну не треба кожного року, навіть от декілька моделей в рік випускають, майже однакових. Ну зробіть там раз через 2 роки. Тоді от різниця між минулим поколінням і новим буде, ну, набагато більше. Я от не знаю, просто ви і так в топі продажів, там реально, якщо зайти на сайт і подивитися. Але якщо б ви зробили таку паузу, у вас би там, не знаю, ще більше людей би вас чекало. Ну це так, це Think About This, виключно моя думка. Дякую за увагу, не забувайте про донати, не забувайте про Universal Spice. Все буде добре, слава Україні!